Хмельничанка Анастасія Попович 7 років займається у фольклорному ансамблі «Вербиця». На благодійному святкуванні просто неба лунають купальські пісні.
Зберігати українські традиції, я вважаю, обов'язково потрібно. Це буду передавати обов'язково своїм дітям, всім своїм знайомим. Це наше українське. Плетуть вінки, запускають воду, можна гадати на свого майбутнього судженого, рядженого. Пригають через вогнище.
Цьогоріч дійство напередодні Івана Купала зробили благодійним. Для збору коштів на 1000 дронів влаштували ярмарок-продаж виробів хмельницьких майстрів. Чи не найбільшим попитом користувалися купальські прикраси з живих квітів, котрі виготовляли флористи.
10-15 віночків ми вже зробили. Суми від 100 гривень, в принципі, беруть всі, і діти, і дорослі. Суми дуже різні. Бувають ті, хто просто підходить і донатить, що дуже тішить, що люди не заради якогось матеріального, не заради подарунку, не заради віночка, а заради того, аби допомогти нашим воїнам, приєднуються, навіть просто фотографуються і доєднуються і дають гроші.
Для дітей організували майстерки. Усі охочі мали можливість виготовити оберіг ляльку-мотанку в патріотичних кольорах.
Мотанка – це унікальний чудовий український символ і найважливіший, один із найстародавніших варіантів іграшки.
Під час війни ми хочемо дронів камікадзе.
Деякі ці мотанки дітки нам залишають для того, аби ми їх передали разом з їхніми побажаннями нашим військовим на фронт.
Тож не проходьте повз скриньок, робіть свої донати і разом.
На сцені, котру з міркувань безпеки розташували поруч із укриттям на набережній річки Південний Буг, відбулося театралізоване дійство «Купальським вогнем очистимо зло» за участю кращих хореографічних колективів міста.
Голос предків із глибин тисячоліть кличе нас в купальську ніч, де зійдуться воєдино чотири стихії земні, які з давніх віків ведуть боротьбу зі злом в ім'я землі української.
Ми мусимо боротись до кінця, казати нашому ворогу, що українці абсолютно, абсолютно вільний, незалежний, незламний народ. 2 місяці готувалися. <laughs> Надихались перемогою України у цій жорстокій війні, яку ми зараз ведемо. І я думаю, що сьогоднішнє дійство подарує хмельничанам надію на те, що наша перемога зовсім скоро на нас чекає.
Дуже люблю це свято Івана Купала, і для мене цей вечір просто хочу показати своєму синові, як ми коли зустрічали це свято, як ми пригали через вогнище.
Сьогодні донатила. Я завжди можу допомагати для ЗСУ, бо тому що вони допомагають нам, і ми маємо їм допомагати.
Дуже гарно, приємно, що дітки виступають, щоб трошки ми могли розрядитися від тої всієї атмосфери, що в нас є. Ну і нам перемоги, миру, і щоб могли радуватися, щоб все більше і більше такі моменти.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.